Всім привіт! Сьогодні у мене незапланована дегустація нової доставки суші, але ну що ж робити, як так сталося? Як сталася така приємність. І тестувати будемо сьогодні ось такі суші. Давайте подивимось, що там всередині. Я і гадки не маю, які саме там роли, що на мене чекає. Коротше, це в прямому сенсі скринька Пандори. Давайте подивимось комплектацію, що там в пакетику. Так, я бачу, ой, імбір та васабі бачу в стандартній ось такій коробочці. Це, мабуть, соєвий соус у нас тут. Три, три роли там всередині. Так, перша коробочка. Давайте глянемо, що це така коробочка. Я не знаю, як цей матеріал називається, але він такий, як <laughs> пінопласт, щось таке. Коротше, три коробочки ось такі. Я так розумію, в кожному по ролу. В принципі, стандартний набір, палички, ну, серветочок щось вони пожалкували, зубочистки, ось такі серветочки, і там ще волога серветка. Соєвий соус трошки <laughs> пролився під час транспортування, я так розумію. І давайте подивимось одразу, що по цінам, бо ця доставка для мене нова. Я навіть про таку не чула. І що в нас тут? Харумакі триста шістдесят чотири гривні, топу унагі чіз триста сорок вісім гривень, топу хотатегай, о боже мой, триста тридцять дві гривні. Ну, ціни помірні. Вага, дивіться, триста двадцять грам, триста і триста грам. Ну, це е, щось середнє, мабуть, між преміальними, преміальними ролами та середніми. І в сумі вийшла яка ще тут е, знижка від самовивозу якась. І, тобто, обійшлося це замовлення в вісімсот дев'яносто три гривні. Ну, за три рола це гарна ціна. Гарна ціна. Давайте подивимось, що ж всередині, тільки невідомо, не зрозуміло, який саме рол це. Ну, це недолік сюрпризів. <laughs> І давайте для початку відкриємо ось цей соєвим соусом, який помічений. Що тут? О, тут запечений рол. Цікаво, з чим він. А ну, давайте я його так подивлюся. Мені здається, ну, фокусуйся, фокусуйся, з вугрем. Мені чогось здається, що це вугор.
Ну, виглядають охайно, бачите, охайненько. Вони не розвалюються, такі пружні. Пружні, мені подобаються на вигляд. Сподіваюсь, вони ще й смачні. Що нам розкаже наступна коробочка? Боже, цікавість розпирає мене. Ого! Ого, дивіться, які... О, яка краса! Ну, я таких ще запечених не бачила, чесно кажучи. Я вражена, чоловік мене вразив. Бачите, такі, я не розумію, що він тут красненький, це фарбований рис. Мені здається, що це чи окунь, чи гребінець всередині. І така якась сіточка, з чого вона, цікаво. Ну, на вид дуже прикольні, дуже гарні, такі оригінальні, я б сказала. Таких я ще ролів запечених не бачила, визнаю. Залишилась остання коробочка. Боже, що тут, якщо вони такі гарні? О, дивіться, це вже такі синенькі чи якісь м- фіолетові. Прикольні. Це з креветкою. Зверху креветка. І, ну, фокусуйся, тут теж креветка, всередині креветка і крем-сир. Оце я бачу. Слухайте, ну я вражена, я вражена зовнішнім виглядом. Неймовірні роли, боже мой. Оце сюрприз. Оце сюрприз дійсно для мене. Ну що, друзі, цю красу я вже виклала на дощечку свою улюблену і вже згораю, згораю від нетерпіння все це скуштувати, тому що зовнішнім виглядом я, м'яко кажучи, задоволена. Тому лимонадик вже мій готовий. Сьогодні це лимонадик з динним сиропом, сиропом дині, чи як правильно. І все, можна сідати і насолоджуватися. Сподіваюсь, так і буде. Давайте розпочнемо нарешті цю дегустацію. Спочатку я скажу своє мнення <laughs> з приводу соєвого соуса. Ось в такій упаковці я не вважаю, що це вдала упаковка. На мій погляд, дуже невдала. Чому? Ну, він все одно проливається, трохи проливається і дуже незручно. Тому краще, щоб упаковка з соусом була або у пляшці, або така запаяна фольгою, ну, чи як правильно сказати. Ось. Це е, для вмочування це зручно, я згодна. Але для транспортування, і я не люблю, коли потім це, знаєте, відкриваєш, а воно все в тебе летить Капає, дуже не люблю цього. Дуже не люблю. Так, ну, серветки такі е, примітивні. Взагалі, я краще візьму свої серветки, бо вони більш щільні. Ось такі класні серветки, до речі, купляємо їх в метро, здається, класні. Вони навіть завеликі для дому. Я не розумію, це огляд суші чи серветок. Приступаємо до суші. Так, який ми оберемо? Я не знаю, мене цікавить дуже оцей червоненький з чорненьким, ну він просто якийсь, я не знаю, дуже класний на вигляд і пружні. Знаєте, мене дуже е- задовольняє їх структура. Прямо ось в руках, я вже їх, знаєте, як іграшками в руках <laughs> починаю тримати, але вони тримаються, вони дуже щільні, такі е, прикольні, прикольні, бо часто навіть в преміальних ролах е, буває така ситуація, на жаль, що вони погано тримають форму і розвалюються. Це дійсно так буває. Так, ну давайте, давайте вже скуштуємо цього. Мені здається, що там гребінець. Чогось мені так здається. Давайте. І що? Ой, на... треба скуштувати оцю штучку, оцю сіточку. Що це таке? На смак, знаєте, трошки як щось таке підгоріле. Дійсно, таке щось як підгоріле. Ну, чорне, не знаю, може воно реально підгоріле? <laughs> Не знаю. Ну, давайте. Смачно. Смачно. Тільки, знаєте, що я б сказала? Оця штучка, ну, вона красива, але на смак не дуже. Тому краще її або не їсти взагалі, бо воно реально якесь на смак, як щось підгоріле. Не знаю. Навіть не можу сказати, що воно мені нагадує. Це не норі смажене, ні. Ну, бачите, якесь таке, ну, реально як сіточка з дірочками. Що це може бути? Навіть не знаю, в мене нема жодних асоціацій. Якщо ви знаєте, пишіть. Мені прям дуже цікаво. Ну, я зайду, мабуть, в опис, потім почитаю.
що воно. Але на смак мені дуже-дуже сподобалось. Сирна шапочка, вона теж така пружна, щільна. Вона не зарідка, не жирна, немає такого, знаєте, як в суші вок, у них, я люблю суші вок, гарячі роли, вони дуже дешеві, я колись вже розповідала. Але в них шапочка по зрозумілій причині смакує <laughs> майонезом. А тут немає такого яскраво вираженого смаку майонезу. Тут дуже все, ну, вони прям мене, я не знаю, причаровують своїм зовнішнім виглядом, дуже охайні, тримають форму, не розлазиться нічого. Супер, просто супер. Чого я облизую пусті палички? Що, що це за звичка така? <laughs> Так, давайте що? Давайте оцей, ну, цей такий скромненький, але теж він по формі прикольний такий. Теж я його скуштую. Це однозначно так. А мене хтось щось запитував, що я відповідаю так? <laughs> Ніхто нічого не запитував тебе, Оля. Знаєте, я кого собі нагадую з цим лимонадом? Знаєте, як коли в магазині парфумів ти перенюхав, перенюхав і нюхаєш потім каву, щоб якось рецептори твої, да, відпочили. І після суші мені треба сполоснути ротову порожнину, щоб бути готовою дегустувати нові смаки. Я б сказала, що лимонад – це мій робочий інструмент. Це, інс... це інструментарій під час дегустації. М-м, а лимонадик дуже гарний, дуже смачний, освіжаючий також. І, друзі, переходимо до третього ролу. Поки я дуже задоволена. Я прям не очікувала. І я за цю доставку навіть не чула. Чоловік приніс оцей пакет. Я дивлюсь, я назви навіть такої не бачила, не чула. Зовсім для мене це абсолютно новинка. Абсолютно.
Взагалі, знаєте, абсолютно новинка. Новинка – це і є щось нове, абсолютно нове. І казати абсолютна новинка – це як масло масляне. Вибачайте, вибачайте, я тільки вчусь формулювати свої думки. Так, і давайте куштувати цей синенький. Це в нас тут з креветочкою. Ну, гарненький теж колір такий. Бачите, ну, гарно, гарно, мені подобається. Давайте зараз в соус і... Хоча оці зверху, знаєте, до чого причепитися? До оцієї креветки зверху. Ну, я не люблю ці такі креветки, вони дуже маленькі, знаєте, ну так, аби було. А якщо хочете креветку зверху, покладіть нормально. Якщо не можете покласти нормально, не кладіть ніякої. А оці, не знаю, огризки, я б сказала так, ну, таке собі. Давайте їсти. І цей теж смачний, смачний, смачний лимонадик. М-м. Смачно. Смачно. Шапочка дуже смачна така. Вони вже в мене встигли, поки я тут все накривала на стіл, вони встигли охолонути. Треба було їх підігріти. Це ж запечені гарячі роли, можна їх без проблем підігрівати. Треба було підігріти і з'їсти гаряченькими. Може зараз підігріти? Давайте зараз підігрію, перевірю, які вони на смак гарячі самі. Я повернулася, вже я їх розігріла. Такі вони в мене гаряченькі тепер. Я обожнюю запечені роли. І саме, щоб вони були такі гаряченькі. Коли вони теплі, вони ще смачніші. Ще смачніші. Повернемося до ролів. М-м. Перегріла.
Висновок. Їх треба краще підігрівати. Тобто краще їх підігрівати перед вживанням трошечки, щоб вони були хоч тепленькими. Рол з креветкою. Там всередині добрячий шмат креветки, добрячий. Такий е, креветка і крем-сир, все. Коротше, до цих ролів в мене питань нема. Ну, окрім упаковки соєвого соусу, ну то дрібниці, я вважаю. Це м- не впливає на мою оцінку жодним чином. Роли класні, мені дуже сподобалось. Ви знаєте, я куштувала гарячі роли, ну, скажімо так, достатньо преміальних доставок, які і куш... коштува... Боже, коштували дорожче, але смакували гірше. Правда, гірше смакували. І були і по ціні уступали, да, і по якості, і по смаку. Ці роли, мені аж прикро, що я не знала про цю доставку. І тепер я знаю про існування цієї доставки, можу розповісти вам і сказати, що я дуже задоволена. Ну, знаєте, задоволена саме гарячими ролами, оскільки я не знаю, які там роли ще є, але от гарячими ролами я задоволена повністю, повністю задоволена. Нема питань, нема нарікань. Ціна, е, враховуючи триста грамів за рол і триста шістдесят чотири гривні, там, ну, в середньому десь триста шістдесят там, гривень, це нормальна ціна для такої ваги і тим паче для такої якості. Дуже класна доставка гарячих ролів. Тепер е, я буду знати, де замовляти. Друзі, рада була всіх вас бачити. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно і пізнавально. Бувайте, до зустрічі!